Республіка, аеротруба, такі екстремальні розваги.
Так. Так. Ми максимально екстремальні. Ти ніколи не літала тут?
Ні, ще ніколи, але я дуже багато чула про неї і бачила сторіків, сама ніколи не наважувалася.
Ми тут вперше були рік тому. Е, м, Спочатку боялися сильно, бо це така незвична історія. Це Міша.
Міша, Таня, привіт.
<laughs> Дуже, дуже було нам і лячно, і так незвично, але перші там е, тридцять секунд польоту, і все, ти забуваєш про все, ти розслабляєшся. Це дуже класний спосіб, до речі, а, і поліпшити настрій, і покращити свій і фізичний, і емоційний стан, воно заряджає такими адреналінами.
І Міша теж вже не вперше тут літає.
То до, да.
Не вперше і не вдруге, а втретє.
І, о, так, і навіть четверте, мені здається.
Нічого собі! А взагалі тобі дуже важливо, щоб Міша займався спортом? Чи якщо він раптом захоче цим не займатися, ти скажеш: іди, синок.
А, мені важливо, бо Мішка, він дуже активний від природи, як і його мама. <laughs> І якщо він не буде займатися, а, цей вулкан треба кудись дівати, направляти. Тому зараз спорт, по-перше, і виходить, і є успіхи. Міша повигравав там і, е, змагання і все, і є задоволення. Та й, в принципі, я не знаю, як якщо діти не будуть кудись ходити, виплескувати свій цей енергію, потенціал, що тоді квартира буде просто вверх дном.
Кайф. Енергію цю, та, та.